Виглядати інтер'єр?
Тут?
Там, де ми знаходимося.
Це, я думаю, що тут дуже все кастомізується під, ну, під тематику. Хоча якісь штуки я пробую і змінюю час від часу.
Що це значить?
Але, типа, щось можна додати, щось можна прибрати. Мені здається, що сам простір тут вже е, більш-менш готовий до того, щоб приймати гостей. Тут задана типу стилістика, оце червоне, червоний килим, червоний е, тюль, червоний платок, червоне крісло, тут все червоне, червоний чай, червоний стіл, ну так чи, чи інакше. Тому це максимально, типу, підготовлює до будь-чого, до цього вулканічного. Тому е, я б і, можливо, ну, е, я б розглянув таку штуку, як якісь картки. Ну, поле, на якому намальовано щось. Тому мене так зацікавила картинка до намальованого е, оцей рельєф вулканічний. Тобто можна було б це роздрукувати і е, більше звертати увагу на те, що знаходиться на столі, в уяві, на, на, в грі, а, ніж те, що дійсно тут в декораціях. Тому що декорації, вони обмежені. Вони обмежені і вони все, все одно закінчуються, а уява, вона безмежна.